Привіт, друзі! Ви на каналі Хвилинка для гри і мене звати Ніла. Відбувся щомісячний ребаланс в грі, тож сьогодні в відео трішки розповім про нього детальніше, кого покращили чи погіршили. Ну, список героїв прилетів повідомлення всім, а деталі, як саме змінили героїв на ребалансі, спробую розповісти. Небагато героїв зазнали змін, розпочну з івентових. Етвуд неодноразово потрапляв на ребаланс, весь час щось трішки йому коригують. Цього разу це божевілля, яке він ставить собі, з 55 стало 50, тож це покращення. Адже чим менший рівень божевілля для себе, тим менший шанс нанести шкоду своїй команді. Раніше він собі кидав 45 божевілля, але його погіршили і дали 55. Питання, на що таке робити? Герой почав старішати і йому потрішки повертають назад його початкові цифри. Далі ще одна жертва ребалансів – це Pepper Flame, вона теж колись була погіршена вже після релізу. Підняли рівень шкоди з 450% на 470%. Це цілі і незначна ближнім. Перед погіршенням її рівень шкоди був 485%. Все ж трішки не дотягнули. Але повернули назад мінус 35% зріз захисту, який колись зменшували до 30%. А от рівень зростання так і не підняли назад, він залишився 250. Я вже за це, мабуть, не раз говорила, але така ситуація виглядає дуже дріб'язково з боку розробників. Випустити класного героя, частина гравців його спіймає, а вони за деякий час погіршують його. А потім, коли гра по героях робить великий крок вперед, назад вертають ті ж цифри погіршеним. Як то кажуть, дякуємо, але не треба, і це вже не настільки допоможе. Ясно, що будь-яке покращення – це добре і краще, ніж нічого, але сама ситуація неприємна. Ось аналогічно Юпітер. Сьогодні на ребалансі парад принижених героїв. Ще Телурії не вистачає і Міріам та Міднайт. Тож йому підняли шкоду з 450% стало 490%, цілі і незначна ближнім. До речі, до ребалансу шкода була 530%. А також повернули назад ту ж кількість зменшення лікування для ворогів, це мінус 65% замість 50%. Герой давній вже, він з перших богів в масках, і його стати дуже слабенькі. Тож його покращення можна прирівняти до героїв місяця, користі з цього ніякої на даний час, коли мега-прислужник когось з нових героїв може мати стільки ж ХП і більше, як в Юпітера. Ну і, на жаль, категорія принижених має поповнення, і сюди входить Гурік, жовтий слизняк. Його погіршили.
А саме тим, що слиз, який він ставить, тепер можна задиспелити. Але на Горіана і Ганктуса це не вплинуло. Тобто в них, як і було, цей ефект не диспелиться. Можливо, це тому, що вони його ставлять лише собі, а Гурік всім, невідомо. Або до них ще не дійшла черга. Але знову ж така ситуація. Гурік хороший, сильний герой, і багато хто його зловив. Випадково чи, може, навмисно полював, не в цьому справа, а його випустили саме таким. Дали пограти деякий час і погіршили. Так, для тих, хто його не має і зустрічав в оборонах, це покращить ситуацію, але так несправедливо робити. Ну і ще йому покращили дещо, це збільшили кількість ходів, коли він у формі слизняка, з 2 до 3. Я думаю, власники героя будуть дуже вдячні за таку щедрість. Далі Пенелопа отримала невеликі покращення в божевіллі. Вона в загальному масовик і ставить ухилення. І за це ухилення противник отримає вже 15 божевілля, було 10. А собі вона поставить 50 божевілля замість 55. З божевіллям варто обережно грати, адже воно може обернутися і проти своєї команди. Далі, самий новенький гоблін, який щойно вийшов в грі, він теж отримав покращення. Його мегаприслужнику підняли ХП з 35% на 40%. А ще збільшили шкоду, можливість якої дає мегаприслужник, з 240% на 250%. Це всім ворогам, і вона наноситься, коли будь-який союзник ультує. І ще одному новому героєві покращили вміння. Це структурний герой Залізне серце. Тут навіть не тільки покращення по цифрах є, а й зміна в нанесенні шкоди. Тож було, що він наносить шкоду двом рандомним ворогам, а тепер цілі і комусь рандомно. Також шкоду підняли з 500% на 520%. Ще по вмінню, якщо ворог переможений, то герой отримував плюс 30% мани та ХП, а тепер плюс 35%. І ще збільшили рівень контратаки, яку він дає всім союзникам, зі 100% на 110%. Чим ще хороше це покращення, що тепер можна обрати ціль і, відповідно взявши когось з меншим рівнем ХП і добивши його, ми отримаємо ХП і ману для героя, тож непогано. Ну а далі переходимо до покращення, яке існує, щоб просто існувати. Це покращення героїв місяця. Ну хіба за винятком костюмів і коли новіші ГМи отримують ап, є сенс в цьому. Егір – герой підтримки, і підняли йому лише рівень захисту з плюс 35% на 40%. Ще він дає розділення та хіл, але цього не покращували.
У нього є хоча б костюм, хоча бонус могли б і підняти, бо на фоні інших бонусів він виглядає бідненько. Нагадаю, це 28% атаки, 26% захисту та 45% ХП. Ну, ХП ще норм. Костюмованій версії теж підняли захист з 30% на 35% і максимум з 55% на 60%. Кінгстону підняли рівень шкоди з 445% на 495%. З його статами це виглядає сумно насправді. Зулаг підняли рівень відхилу з 732 на 852 протягом 4 ходів. Тобто це тікаючий хіл. І це собі та ближнім союзникам. Як на мене, взагалі не потрібний герой. Рассел, шкода з 350% стала 400, це середній набір, і опіки з 381 501. Малий рівень всього і малі стати. Він нічим не допоможе зараз. Селідана ХП виросло з 1000 на 1100, це овер ХП, і було б чудово, якби вона його ставила всім союзникам, а не собі і ближнім. А так на трьох нема сенсу з неї. У Траган шкода по цілі з 150% стала 180%, і отрута, яку він вішає цілі і сусідам, з 711 на 822. Нагадаю, він дуже швидкий. Був досить хорошим і стійким героєм, бо він ще й від отрути хіляється, зараз важко йому навішати отруту зі зрозумілих причин, тож може впоратися хіба зі слабшими командами або на добив десь зайде. І Зідан залишається самий новий з цих гемів, йому підняли рівень шкоди з 355% на 405%, дуже швидкий набір в нього, ще може вкрасти бафи з цілі і навішати рандомну отруту. Зважаючи на те, що він дуже швидкий, то рівень шкоди ще норм, і те, що може вкрасти баф, це може бути цікавим. Але це поки що, поки його стати геть не застаріють, на фоні нових героїв, що виходять. Отож, таким зробили ребаланс на жовтень. Що сказати висновку? В загальному мій посил зрозумілий. Мені не подобається ось така концепція випустити героя, а потім його погіршити. Я розумію, що має бути баланс, але про нього в грі вже давно забуто, на жаль. І ось такі поодинокі виправлення балансу, коли погіршується герой, не дуже виглядають. Але зовсім скоро вийде нова пачка сильніших героїв від тих, що зазнали погіршення. Пишіть, що ви думаєте про цей ребаланс. А я хочу подякувати цим чудовим людям, які підтримали канал спонсорством. Ви нереально круті, дуже дякую вам за підтримку. Якщо відео сподобалось, то не забудьте поставити вподобайку, а підписка на канал допоможе не пропускати нові випуски. А на цьому у мене все. Обов'язково бережіть себе та своїх близьких та до зустрічі в нових відео.